Останки воїнів-визволителів села Лошкарівка перепоховали 5 травня. Біля будинку культури зібралися тутешні мешканці, учні школи, представники організацій, підприємств та агроформувань району. На траурний мітинг прибув голова Нікопольської районної державної адміністрації, депутат обласної ради, голова Нікопольської районної організації партії регіонів Сергій Петрович Воронов.
Завдячуючи нашому губернатору Вілкулу Олександру Юрійовичу, голові обласної ради, завдячуючи всім тим людям, які відносяться до питання Великої Вітчизняної війни із відкритим серцем, сьогодні ми маємо можливість, що громадська організація «Рубіж Дніпро» виконала свій християнський обов'язок. Завдячуючи депутатському корпусу обласної ради, які виділили кошти для цих робіт, ми сьогодні маємо можливість виконати християнський обов'язок. Наша задача сьогоднішньої влади, щоб пам'ять про героїв Великої Вітчизняної війни, про пам'ять тих, які не докохали, які не доробили, які не бачили сьогодні мирного неба, низько, низько їм клонитися.
Від обласної ради на перепохованні був присутній заступник голови Дніпропетровської облради, депутат обласної ради Андрій Федорович Шипко.
И у меня большая честь от имени руководства нашей области, нашего губернатора Александра Юрьевича Вилкула, председателя областного совета Евгения Юрьевича Удота, всего депутатского корпуса Днепропетровщины отдать дань уважения и низко поклониться героям, которые ценой своей жизни, своей крови дали нам сегодняшний день, дали нам свободу, дали нам возможность строить нашу великую Украину.
Знайти ім'я солдата фактично неможливо, розповідає Віктор Боняк, голова обласної громадської організації «Рубіж Дніпро», пошуковий загін якої і знайшов останки воїнів Великої Вітчизняної. Із знайдених солдатів встановити особу вдалося лише наймолодшого, уродженця села Катеринівка Харківської області Володі Сопляка. Боєць на люстерці видряпав своє прізвище та місце народження.
Это, ну, можно сказать, ребенок, потому что когда он в армию пришел, ему было 17 лет. Я так понимаю, что он, наверное, приписал себе в года, потому что 26-го года. Поэтому, да, хорошо, что здесь дети, чтобы они видели, что их сверстники, не задумываясь ни о чем, шли и защищали свою землю.
Хвилина мовчання, поминальний обряд та салюти з гвинтівок – все це на честь загиблих героїв. Через 68 років вони отримали вічний спокій у братській могилі, що в селі Лошкарівка.